Студія Музею України ТВ знаходиться в фантастичних лісах Вишгородського району за Димером. Тривають розкопки на місцях боїв, ідуть зйомки програми українського телебачення з музеєм слідопитом з Володимиром Даниленком. А Олександр Кочубей, директор музею козацької страви, готується до обіду. Пане Олександре, будь ласка, розкажіть про музей козацької страви.
Доброго здоров'я! Музей козацьких страв являє собою таку гротесковий такий погляд на загальну концепцію музею. У нас немає статичних експозицій, які можна вкрасти, вони не псуються. Наші експозиції, наші експонати – це українські страви. Ясно, що ці експонати ніхто не вкраде. І з другої сторони, вони є не менш цінними, ніж ті експонати, які зроблені з металу, дерева чи написані на холсті, чи зіткані з тканини. Ми сьогодні в такому чарівному лісі, наші колеги займаються розкопками, і вже є серйозні знахідки на місцях боїв. Це Лютізький плацдарм, оборони Києва. А скільки в музей слідопитів, то є наші друзі, партнери. І по життю, і по музейній справі ми долучилися, ми запалили вогнище, дотримуючись усіх правил пожежної безпеки. От. І будемо готувати таку щиру, але аскетичну козацьку страву. Почали з вогню.
І ми продовжимо наші репортажі.